Я вас прошу, ви тільки уявіть, як же це смачно. Фрикадельки м'якусенькі, соковиті, картопелька вся просочена соком фрикадельок та засмажки. Це надзвичайно смачно. Я вам раджу, обов'язково приготуйте таку страву, приготуйте та смакуйте. На вершковому маслі та рослинній олії до золотистості обсмажую нарізану одну велику цибулю. Додаю одну велику натерту моркву, перемішую і готую до двох хвилин. Надалі я буду додавати натертий квашений помідор. Якщо у вас немає квашеного помідору, сміливо додавайте томатну пасту. Крім квашеного помідора, додаю квашений червоний пекучий перець, лаврове листя, чорний мелений перець, солю, перемішую та готую до трьох хвилин. Я перекрутила м'ясо шиї свинини, додаю одне куряче яйце, манну крупу, чорний мелений перець, нарізаний часник, нарізану цибулю, солю. Перемішую. В обсмажену засмажку наливаю розсол з квашених помідорів. Перемішую і смажу ще одну хвилину. Невеликі за розміром фрикадельки панірую в борошні та з усіх сторін обсмажую на вершковому маслі до рум'яної скоринки. Середньо нарізану картоплю покриваю засмажкою. Надалі викладаю обсмажені на вершковому маслі фрикадельки, які також покриваю засмажкою. Фрикадельки зверху покриваю нарізаною картоплею і знову-таки заливаю засмажкою. Додаю улюблені спеції і за потреби доливаю окроп. З моменту закипання готую орієнтовно сорок хвилин на невеликому вогні. Кастрюлю накриваю кришкою і готую. Як же це смачно! Аромат на всю кухню!